Вітаю, друзі! Сьогодні 3 червня. З вами знову центр громадської нарядки вежа. Я, я керівник Валерій Клочок. І сьогодні зі мною у студії Ігор Чаленко, якого ви вже добре знаєте, який часто вмикається до нас і коментує найскладніші події, які відбуваються в світі, але робить це максимально просто. Він є політолог, голова центру аналізу та стратегії, і член Національної ліги центристів. Ну, так само, як і я, член Національної ліги центристів, два центристи тут. Вітаю тебе, Ігоре. Вітаю тебе і всіх глядачів каналу. Дякую, що знаходиш час. І я хотів би сьогодні з тобою обговорити от останню подію, яка щойно відбулася з неочікуваним візитом. Реально неочікуваним, Єрмак полетів до Вашингтону і разом із ним. Ну він не сам, звісно, очолює делегацію перший віцепрем'єр Юлія Середенко. Як кажуть, нібито будуть говорити про оборонну підтримку, посилення санкцій проти Росії, повернення депортованих дітей. Ну і загалом візит відразу другого дня після переговорів у Стамбулі. Чи це просто співпадіння? Як ти думаєш? Ну зрозуміло, що якщо говорити з точки зору саме Стамбулу, то так чи інакше, але відбувається подальша координація роботи. І зрозуміло, що тут ну, очевидно, що у пана Єрмака візаві. Я зазвичай в нього ж радник з питань нацбезпеки, то зараз його в Штатах же ж немає, бо голоса ж відставили і відправили в ООН. А ну поспілкується очевидно, я так розумію, з держсекретарем Рубіо, який тимчасово виконує цю роль. А, ну і окрім власне Стамбулу. А, а щодо щодо Стамбулу, я думаю, скоріш за все, тут ще буде питання. А реальні десь точки дотику можливі? Бо після оприлюднення якраз є вже російські цей меморандум, і українська рамка. Ну там я відверто кажучи, скажу ну не так багато точок. Де можна це все змішати і перетворити в якийсь цілісний документ, можливо, буде цей момент пропрацьовуватись далі в непублічному спілкуванні. Але тут я думаю, набагато більше все ж таки йде завдань. По-перше, це включення Сполучених Штатів в тему посилення санкцій, а я нагадаю, що до Києва приїздив Грем і Блюменталь. Потім Грем в Європі зустрічався з Урсулою фон дер Ляйн. Зараз спікер Нижньої палати Конгресу Майк Джонсон відзначив, що в принципі то не проти введення посилення санкцій щодо Російської Федерації. Тобто, так чи інакше, я думаю, що буде робота йти саме в цьому напрямі. Єрмак же ж цю тему активно вів. Це ж група Єрмака Макфола, яка готувала. Низку пропозицій, і зараз, до речі, ті 40 сторінок від українського уряду направлені до Європейського союзу, теж це частина цієї загальної роботи аналітиків, тобто і тут можливо звичайно подальше просування. Ну і також тема співпраці з американським ВПК. Ми знаємо, що Києвом було а, ініційовано. Подальше співробітництво в цьому напрямі а. А, також. Ми бажаємо все ж таки закупляти американський Петріот. Бажаємо закупляти американські ракети до Петріот. Бо, отримавши від Німеччини 100 ракет Петріот, це звичайно добре. Але ми отримали пак 2 А проти нас б'ють балістикою. Треба ПАК-3. Ну це лише один із напрямів. І зрозуміло, що це потрібно. Теж розвивати. Ну, побачимо, побачимо наскільки зараз Україна зможе використати той позитивний багаж, той результат, який ми отримали щодо угоди про мінерали. Ми майже закрили всі питання по цьому треку. Єдине лишилося на цьому пленарному тижні прийняття в другому читанні змін до бюджетного кодексу, які дозволять працювати у цьому фонду реконструкції. Ну, все інше загальне дійсно було зроблено. Єдине, що ми вже бачимо певний скандал в українській політиці: що не дають ознайомитися з двома додатковими е угодами, підписаними, посилаючись на комерційну таємницю, ну, це треба дійсно піднімати. Можливо, десь провести закрите засідання парламенту, щоб ознайомити з основними пунктами, щоб не було в цій темі якоїсь гарячкової ситуації. Окей, але ти говориш ну на рахунок зараз. Ми там додаткових овочше поговоримо. Звісно, з тобою єдине. Додам, що нашим депутатам довіряти як на мене не варто, бо воно десь потім просучується, невідомо куди. Єдине, я одразу ставлю 5 копійок. Можна не всіх народних депутатів, достатньо зібрати голів фракції груп і ознайомити так само в тому ж самому форматі, як, наприклад, проводяться зустрічі закриті з українськими силовиками, які розказують про реальну ситуацію. На фронті, де є проблеми, де навпаки у нас є потенціал. Тобто така когорта народних депутатів вузького кола вона існує. Супер. Тоді треба це робити. У мене на рахунок консолідації, ти от говориш, консолідація наших дій зі Америки Ну, говорити про консолідацію з Трампом можна, але складно. І е, хотів би тут не знаю, чи пофантазувати, можливо, ти ще знаєш більше, а ти точно маєш знати більше, як так відчуваю. А консолідація стосовно спецоперації, яку проводила Служба безпеки України по військових аеродромах, була чи це виключно наша історія? Ну, офіційно ж немає жодного підтвердження з боку американської сторони. Я нагадаю нещодавній пост Дональда Фредовича, де він вказав, що якби не він, то ситуація була б набагато гірша. І тоді всі казали: ага, значить, Трамп захищає Путіна, Трамп робить все, щоб ну може, десь захищає, може, може, десь не захищає. Можливо, інформування і було. Американської сторони тільки в загальному вигляді. Ну, по типу, ми тут запускаємо дрони на території Російської Федерації проти російських військових об'єктів. Окей, ну та ви ж це робите, будь ласка, робіть. Без подробиць, без те, що це в фурах, без а, нюансів по павутині. Ну і плюс я ж відзначу, що ну, давайте прослідковувати тенденції. А Павутина, це ж не перший крок в темі російської ядерки. Буквально нещодавно е, німецькі і данські журналісти оприлюднили матеріал 2 мільйони документів злитих. Що стосується е, ракет авангард. Що стосується російських всяких там бункерів. Ну і того, чим Путін лякав, лякав світ ще в своєму одному із виступів 18-го року. Тобто, я можу особисто від себе припустити, що певні напрацювання дійсно були, але хто давав політичне доручення, все ж таки запускати цей процес. Тобто, є певні заготовки. А останні, відповідно, сигнал хто дає? Я думаю, що все ж таки давала Україна, виходячи із ситуації, коли Російська Федерація. Не йшла на ті поступки, яку її закликали робити. Ну, не те, що поступки, компроміс в травні місяці. Ще ми пам'ятаємо, скільки всього зводилось до дня перемоги. Що може Путін оголосить про завершення СВО, про все інше. Путін на це не пішов. Він пішов на літній наступ. Ну пішов на літній наступ, а це означає, що певні карти є у України, і Трамп просто помилявся, коли постійно констатував, що. Саме ми знаходимося в слабкій позиції. Ми не знаходимося в слабкій позиції, просто наша позиція асиметрична і в цьому ми можемо застосовувати. Але за допомоги, зрозуміло, окремих країн Заходу це е, необхідно, ну, наприклад, з точки зору розвідки. Використання тих самих супутників. От. Ми ж збираємо інформацію, тобто це осінт-інформація, це агентурна мережа, це ще ну, тобто це все комбіновано робиться. Тому десь, можливо, і було частково використано там ресурс наших західних партнерів. Але це не означає, що саме вони нам дали відмашку це робити. Ми просто відчули е цінність моменту, і що це саме е та можливість, аби повернути росіян. Ну, хоча б частково до тверезості, до реалістичності. Хоча читаєш зараз пост Медведєва, який погрожує нищити всіх і е, вибухати все, що вибухається, підривати все, що вибухається, то як на мене, там до реальності як до Марсу. Ну тут розумієш, яка історія? Я щойно там з журналістами спілкувався з цього приводу, кажу ну, поточнюю те, що я для себе відзначив: спецоперація була проведена напередодні переговорів. В неділю, а переговори в понеділок, і вранці там вибухи на залізниці. Ну потім сказали, що не вибухи. Ну така історія. І далі спецоперація. Ну це ж могли росіяни розцінити як зрив переговорів, намагання їх зривати. Ну для них це привід, і одна історія. Інша, ні, вони полетіли в Стамбул. А тут ну буквально другого дня після цих переговорів летить умер до Вашингтону. Ну він вчора він точно ще вчора туди вилетів, бо він вже прибув туди. От на цю хвилину, якщо як ми з тобою спілкуємося, 12 година за київським часом, е, Єрмак уже у Вашингтоні, туди летіти не дві години. Тобто, я вбачаю, що ці всі дії вони були погоджені заздалегідь. І ти слушно говориш про консолідацію Дії зі Сполученими Штатами Америки, ти мене поправиш, але в мене така складається думка, що після вчорашнього коментаря речниці Білого Дому, коли запитали, а що ви скажете про удари по СБУ? вона каже, ми хочемо, щоб війна закінчилася. Тобто вони, вони про це знали. Я, я не виключаю, що вони про це знали. Так, вони це не засуджують і вони це підтримали. Ну, мовчазна підтримка. Чи можливо не так? Та тут більш красномовним було навіть повідомлення не від Львіт, а від Маска, який розірвав формально відносини бюрократичного характеру з Білим домом. Ну, і Перестав бути очільником цього додж, а все рівно, ну ми ж розуміємо, що він входить в коло оточення uh -huh. Uh -huh. Трампа. Так чи інакше, він лишається в ньому. А йде Маск ні слова не сказав поганого про павутину. Про hey, це маск відзначив, що майбутнє зараз не Uh -huh. Авіацією, а за дронами оце його короткий коментар. Є дуже красномовним, який показує, що е, ну не все не все зараз так робиться прямо, але десь, звичайно, Трамп зберігає за собою позиції е, десь хорошого поліцейського, десь поліцейського, який трохи закрив свої очі, закрив вуха, uh -huh. щоб в певні моменти просто упустити, бо uh -huh. я. Переконаний, що подібні спецоперації вони не можуть розголошуватись дуже там широко, навіть там з партнерами. А з американського боку хтось міг знати, хтось будемо казати це так, але звичайно, без дуже серйозного пропрацювання. Бо ми вже пам'ятаємо, як через Діскорд у них зливаються плани нашого наступу. І все інше, ну тобто, з точки зору безпеки Україна тут на декілька кроків попереду наших західних партнерів. Будуть обговорювати вони сьогодні, також як щойно повідомили. Я б на початку цього відео сказав, і питання щодо співпраці в оборонній сфері. А вчора Зеленський, коли коментував підсумки переговорів, він говорив про те, що напрацьовуються проекти договорів із Сполученими Штатами Америки в питанні економічної співпраці і військової. І каже, що ми будемо купувати у Сполучених Штатах Америки. Ось скажи, будь ласка, за твоїми даними, за твоїм аналізом, тим, що ти бачиш, яка перспектива у нас підписання саме контрактів оборони? Тому що, ну я вбачаю, що для Кремля був дуже серйозним аргумент удари по аеродромах їхати до Стамбулу, Не не їхати, а саме їхати. От просто ви повинні туди їхати. Тобто вони їх в такий спосіб Сполучені Штати Америки примусили. Це моя думка. Ми зараз говоримо про нові договори в оборонці. Трамп буквально минулої ночі за київським часом сказав, що він супер задоволений тим, як озброюються збройні сили Сполучених Штатів Америки. Мілітаризація підвищується, зброя накопичиться і так далі. Що ми можемо отримати на сьогоднішній день від США в якості а, допомоги в обороні, але не за просто так, а за гроші. Ну, я думаю, знову ж таки, тут співпраця з українським ВПК по розширенню програми Франкен де ми застосовуємо американські і радянські технології, плюс зараз питання тих самих безпілотників. Бо в цьому і американський ВПК зацікавлений з точки зору mm -hmm. досвіду застосування. Ну, звичайно, загалом по, по лінії ППО. нам ну, тут потрібні дійсно посилення, дуже серйозні, і це найбільші контракти по вартості, які можуть зараз бути. Я до речі, не здивуюся, що у нас десь ведеться розмова там не лише про Петріоти, а може десь про ТАТ оцей за 3 мільярди доларів. Ну він себе правда не дуже там показав на 100% в Ізраїлі. Ну, тим не менш, це найкраще взагалі, це е, кращого просто не існує зараз в світі. Ну, тобто є різні варіанти. Я думаю, що по, по питанню безпосередньо е, f 16 зараз е, не лише по темі обслуговування. Те, що ми зараз підписали вже по Лінк-16, е, це ж насправді лише початок зараз для подальшої координації, ефективності застосування авіаційної компоненти, плюс ми знаємо. Скільки зараз, е, нібито авіаційного брухту знаходиться в Сполучених Штатах просто е, посеред е, пустелі, а насправді зберігаються в ідеальних умовах законсервовані е, ті ж самі f 16 які нам передають як запчастини. Ну, тобто, а. тут ще теж можна шукати різні варіанти. Хоча знову ж таки Штати нам офіційно жодного F16 не передали. Вони нам зараз говорять виключно про по темі обслуговування, навчання і так далі. Ну але тим не менш, це як один із варіантів. Плюс я нагадаю, до речі, серед експертного середовища обговорюється тема ну, можливо, на перспективу все ж таки, залучення А10 їхніх штурмовиків. Бо у нас є там питання по су 25 х а вони все ж таки використовуються вкрай. Екстенсивно і так чи інакше, тут не лише одними f 16 ти не обійдешся, тому десь на наступному етапі можливо, все ж таки треба йти на тему А10, е які зараз в тому числі є просто в шаленій кількості у тих самих Сполучених Штатах. Ну там багато, багато напрямів подальшої співпраці, але це просто показує, що це точно теми не на один рік. На подальше впровадження, але Штати таким чином дійсно закріпляються як дуже серйозний військовий постачальник, у якого ми купуємо знову ж таки зброю. Щойно посол Сполучених Штатів в Турції Том Барак сказав, що у Трампа, наче урвався терпець в його особистому ставленні до війни в Україні. Він цю заяву зробив якраз на тлі нашого візиту української делегації до Вашингтону, тим паче, Туреччина сьогодні стала центром. Переговорного процесу щодо завершення російсько-української війни, а Трамп перетворюється потрішку із посередника на учасника цих переговорів, тому що посередницьку роль на себе перебрав Ердоган. Ну на неї фактично переклав Трамп. Чи може означати отака заява посла США в Турції? Американець в Турції говорить ну не випадково, знаєш, саме там, де переговори проходять, що ну мені так видається. Ну це ж не просто так знаєш експерт, якийсь таки посол говорить у Трампа, наче урвався терпець. Тим паче, і буквально Майк Джонсон сказав про те, що Палата представників готова підтримати. Законопроект Лінці Грема про санкції, хоча в мене до нього дуже скептичне ставлення, не до лінці Грема, а до законопроекту. Але то така історія, може і цього дуже коротко. Що ти думаєш з приводу такої заяви посла? Чи дійсно у Трампа, бо ми зараз про це якраз говоримо, урвався терпець, і саме через позицію Трампа, яку я так думаю, передали якимись каналами Кремлю? Росія не відмовилася від другого переговорів. Вона прилетіла після атаки по аеродромах у Тречину і сиділа мовчки домовлялася дві з половиною години Мединський говорив з умерми. Справді у Трампа вірвався терпець, що може бути далі? Ну Трамп вже здавав два тижні, казав, що подивимось. Закінчилися вибрання. Я ж про це й кажу. Тобто, зараз іде такий певний період. Адаптації політики 47-го президента до нинішніх реалій, ну тобто, попередня політика не дала результату оці цукерково-букетні періоди. Ну, ми прекрасно бачимо, що нуль нуль реального результату росіяни просто використовували цей зв'язок, для того, щоб вирішувати свої проблеми, не вирішуючи проблеми основної, а саме завершення російсько-української війни. Тому так такі сигнали вони мають чутися безпосередньо в Кремлі. Але сам же ж Трамп мовчить. Трамп ну, так, достатньо так, сказав Трамп публічно. Він дав два контакти з ЗМІ один контакт перед літаком. Як він там на аеродромі коментував, що він uh -huh. дуже незадоволений путіним? І друге, він це повторив у своєму твіті на True Social, де ну, єдине, там він і Зеленського там трохи okay. бачили Покритикував, але ж нюанс був там, він намагався знову ж таки зберегти оцей аріол медіатора, що він нібито і ту сторону там критикує і ту сторону. Ну але дійсно основний то публічний удар був бік Путіна. І те, так. що зараз відбувається, і критика того ж самого грема і Блюменталя, і посла Сполучених Штатів в Туреччині. І багато інших заяв, і той же Джонсон. Це все з однієї сторони, це нібито інерція а, попередньої публічно оголошеної позиції Трампа, але це теж є зараз сигналом, що Трамп зараз дає можливість все ж таки, Російській Федерації робити кроки на зустріч миру. Якщо не будуть робити, ну буде не лише павутинка, а ага. буде і павук, великий павук, ага. який просто все з'їсть, і тарантул. І, ну тут нюанси дуже серйозні, і я думаю, що в Російській Федерації зараз розмірковують, а як їм взагалі відповідати, чи так. треба їм зараз ця відповідь. Ну єдине мені сподобалося, що після цієї павутини в російському меморандумі з'явився пункт про неприпустимість диверсії на території Російської Федерації. Тобто, вписали точно їм серце прямо в попали цією темою. А зверну увагу, що про диверсійну діяльність Росії на території України там нічого не сказано. Тобто, вони думають, що це все нормально, це треба продовжувати, і так далі. Ну, тим не менше, я думаю, що Трамп зараз, от, знаходячись в цьому процесі, він еволюційно так посилає, посилає оці сигнали. А в певний момент він так чи інакше буде стояти на роздоріжжі. Він не буде йти по одному треку. Не треба думати, що Трамп, якщо вже пішов цією дорогою, то він не зверне. Ні, він хоче бачити фідбек. Він не бачить того фідбеку, який він запланував. Відповідно, він допомагає зараз Україні, але він може зробити крок в бік, крок назад. Саме тому нам потрібна українська делегація зараз. В відповідно в Сполучених Штатах, щоб закріпити цей зв'язок і знову ж таки показати договороздатність України і показати її конструктивність. Ми це показали на двох зустрічах в Стамбулі. Ми це показуємо зараз в Вашингтоні. Ну, я не думаю, що вони полетіли, тому що вони так вирішили сьогодні полетіти. Ну, ввечері ми сіли з тобою. Каву попили. Давай злітаємо у Вашингтон там, зустрінемося з Робіо. А чому бідні? Ну все, сіли полетіли. Фінансових проблем немає, літак у нас заправлений, полетіли. Ну це ж так не відбувається, друже. Ну звичайно, це було заплановано заздалегідь. О. Просто коло питань може розширюватись в залежності ага. від ситуації. От я думаю, що скоріш за все, а ця поїздка планувалася, от коли Зеленський оголосив ініціативу щодо е співпраці українського американського ВПК. От десь там приблизно оця зустріч і планувалася, але те, як воно розвивається, то звичайно, так чи інакше, тут більше коло питань, де які будуть обговорювати мене на завершення ще одне запитання з приводу санкцій. Я так трішки торкнувся його, бо ця вся історія із присутністю Велінці Грема, Блюменталя в Києві сьогодні піддакуванням цієї історії Джонсона мені схоже на таку велику піар акцію. Ми тут як дістанемо, як вдаримо, але дивлячись на цю всю історію з 500%, 500 мит, я просто уявляю, куди поволетять ринки, якщо цей законопроект буде ухвалений. І американський в тому числі ну, це катастрофа, реально. Але от скажи, будь ласка, за цими заявами щось предметне може бути? Ну, по-перше, я це не розцінюю як просто піар. Я це розцінюю як спускання пари. Тобто є тиск, ага. в тому числі у внутрішньоамериканському політичному. Там істеблішменті, які хочуть реальних дій щодо російського агресора, бо багато хто вважає неправильним таке загравання з путіним, і uh -huh. е вважають, що президент, саме президент Сполучених Штатів, має діяти активніше. Тут навіть не питання України об'єктивно, тут питання позиціонування очільника Білого Дому як загальносвітового лідера, uh -huh. і оця вся історія. Я її розглядаю. По-перше, як елемент тиску на Китай, навіть не на Російську Федерацію. Е, в, ну в такому букеті, букеті питань, які зараз обговорюються, е, і в тому числі е, коли є ця пауза митна, яку Трамп не зрозуміло чи він її порушив, чи не порушив. Бо багато критики було в Біксі. Ну, тим не менш, е, це просто як один із елементів. Ну, і другий момент знову ж таки, це е, вони спускають пару. Спускають пару, щоб не було. Чогось лишнього саме і негативу всередині самої Америки по темі якраз України і цієї Російської Федерації і всього дотичного. Але що стосується прийняття законопроекту, я думаю, що цю тему та можуть прийняти насправді навіть дві палати приймуть, покладуть на стіл безпосередньо Трампу, хай підписує, а він його не підпише. Він буде казати, що от у нього зараз. Uh, важіль такий тиску і на Китай, і на Російську Федерацію, на всіх сідайте і на за стіл перемоги. і на Європу, так, звичайно. Uh, ну, багато що під цей момент буде. Тобто вони mm -hmm. роблять як mm -hmm. вони дають інструментарій Трампу для того, щоб він в потрібний момент використав це як такий шалений важіль тиску, але чи використає він його? Я думаю, що зараз є всі можливості, щоб розвернути цю тему, бо дійсно. Для мене особисто воно дуже схоже на забалакування, забалакування ага. теми, і для того, щоб було більше дискусій, більше цього інформаційного шуму без реального просування вперед. Дуже сподіваюся, що вони все ж таки щось предметне ухвалять, бо тиснути на Росію потрібно. Друже. Я тобі дякую. Я, звісно, всіх глядачів перепрошую, що наш е, сьогодні випуск був філософським, оскільки ми обговорюємо те, що відбувається в світі. Не оперуючи якимись даними, ми знаходимося, як на мене, в такому зараз перехідному періоді, коли реально є маркери, які вказують на те, що Білий Дім тисне на Кремль. Я вважаю, для того, щоб вони були в переговорному процесі. В Кремлі збентежені. Це не так, як вчора. Вчора було все добре. Трампа за лоха тримали а тут, виявляється не зовсім так. Ну і Україна проявляє свою активність неабияким чином. Можливо, і не без допомоги наших західних партнерів, але це вже настільки важливо. Буде цієї допомоги, сподіваюся, більше, ну і знищених військових літаків. Також. Друже, дякую тобі, що ти сьогодні був з нами. Всім глядачам також говоримо спасибі за те, що ви підтримуєте нашу роботу. Підписуйтеся на наш канал, на мій канал, на канал Ігоря. Ну і також коментуйте. Побачимось.